Чи є руйнування? Чи вдалося тобі поспілкуватися з жителями? Що вони розповідають?
Віро, вітаю. Жителів тут поки немає. Хочу сказати, що нас тільки що приїхали ДСНСники, попросили відійти від місця падіння уламки російської ракети. п'ятсот метрів ми відійшли, тому що вони якраз починають забирати уламки і грузити їх в машини. Хочу пояснити, чому ми зараз в масках, тому що тут йде зараз витік палива ракетного, він дуже токсичний. Нас попросили фахівці одягнути для свого здоров'я маски. Хочу сказати, що тут доволі важко дихати, навіть попри те, що ми зараз серед дерев. Дуже багато уламків вже від вже десь хвилин двадцять вони грузять, при, приїжджають, працює слідчо-оперативна група. Уламків десь штук я нарахувала сім-вісім, це від однієї ракети, поки не можуть сказати, який тип, чи це був Х п'ятдесят п'ять, чи Х сто один, понівечені дерева, втім, на щастя, обійшлося без жертв. Хочу сказати, це такий, знаєте, контраст, тут повністю оцепило периметр, де є уламки від ракети, але люди вже гуляють з собаками, тобто життя продовжується. Українці, вони показують, що не зламати, і росіяни вкотре воюють проти мирного населення, тому що ми знаємо, що в іншому районі пошкоджений фасад багатоповерхівки, але там теж, на щастя, без жертв. Тривога в столиці тривала понад дві години. Відомо, що збили десь близько десятка російських ракет. Заходили на столицю вони кілька групами. Ось така в мене інформація станом на зараз. Хочеться ще додати, що працюємо зараз, тривогу знов в столиці об'явили. Віро.
Дякую за твою роботу. Бережи себе. Людмила Гаврилюк про наслідки ранкової атаки на столицю.